Пресвітлого і благодатного і файного дня п'ятниці. Товариство, ми нарешті вирвалися з сім'єю у гори подих перевести. Йо, як важливо є бодай, бодай подих перевести, пере, переключитися. І сьогодні маємо радість поділитися з вами такою думкою із одної з найкращих книжок Тіма Келлера, які я читав про подружжя. Взагалі, які знаходив про подружжя, це його книга «Невідомий шлюб». Дуже вам рекомендую. То така файна думка. Схожу я вже неодноразово відкопував від різних людей, але це так, та, та сама думка, але з іншого боку. Він каже, що справжня любов – це не та любов, яка шукає, щоб взяти. Це не та любов, яка шукає, що я можу отримати. Справжня любов – це та, яка ставить запитання, а скільки я можу віддати? Скільки себе, скільки часу, скільки зусиль, скільки ресурсу, скільки себе можу віддати. Тому варто є любити, і справді варто є не бавитися в любов, але, але любити по-справжньому. Однак постійно, і ми з дружиною про це ділимося, ми ловимо себе на думці, а ні, оце, оце, отака, така претензія, а ти мені не додав, а ти мені не додала, а ти могла більше, а ти міг більше. Отакий, так, така прикрість один до одного. Натомість треба собі пригадувати штучно, призупинятися. Стоп, стоп, це не справжня любов. Бо це вже якийсь, не знаю, бізнес, це вже, <laughs> це вже якісь там вимагання. Натомість справжня любов – це навпаки. Слухай, а я тебе замало полюбив, а я сьогодні замало з тобою часу пробув, а я сьогодні замало тебе слухав. Тому не дивуйтеся, якщо цими днями не зможете до мене також додзвонитися, бо ми вирішили з дружиною навіть телефон не повимикати і, і не занадто в них залазити, аби, ну, якось більше часу побути один з одним, трошки більше часу побути із дітьми, трошки більше часу побути із Богом, наскільки можна буде на природі втікнути в лісок, аби медведів полякати. Тому нехай це стане для вас натхненням на сьогодні. Із книги Тіма Келлера «Невідомий шлюб», яку вельми рекомендую. Справжня любов – це не те, скільки я можу отримати, або що я можу отримати. Справжня любов – а що я можу дати тобі і скільки я можу дати. Тому давайте, заохочую до того, щоб ми дарували себе один одному. І особливо тим, про кого ви думаєте, що ви їх любите, подумайте, назвіть про себе хоча б три-чотири імена тих людей, кого ви справді любите. І дайте собі запитання на роздуми після цього відео. Скільки я давав себе, скільки я дарував себе часу, зусиль, ресурсів, уваги, розмови, то стільки ви й любите. Тому давайте і воістину давайте своє життя, самих себе якомога більше. Бо цікаво потім, чим більше ми роздаємо, то тим більше ми і отримуємо. Будьте благословенні і будьте щедрі у любові один до одного. Майтеся файно. Мир вам!